Їй без нього не личить. Вона, мов загублений всесвіт, що не має ні назви, ні місця свого між зірок. Там вкривають снігами колись теплі сонячні весни, безкінечну пустелю, де квітнув раніше садок. Їй без нього незручно, неначе йде по канату. Все навколо нерідне, крихке і до болю страшне. Невід'ємна потреба в руці його руку тримати і триматись за неї, допоки цей страх не мине. Їй без нього, а врешті вона не буває без нього. Він між тисяч галактик її відшукає маяк і залишиться поряд, тому що найбільше з усього і йому в цьому світі без неї не личить ніяк.